США можуть посилити тиск на Росію, якщо Вашингтон визнає угоду між Тегераном і Москвою про постачання товарів в обмін на нафту, такою, що суперечить санкціям, які були введені раніше проти Ірану. Про таку можливість на брифінгу в понеділок увечері заявила представник Держдепартаменту США Джен Псакі. Можливість посилення санкцій проти Російської Федерації обговорили в телефонній розмові президент США Барак Обама і новий глава Європейської ради Дональд Туск. Обидва лідери звинуватили Росію в дестабілізації ситуації на сході України.
Росія не може продовжувати реалізацію проекту «Південний потік», заявив президент Володимир Путін на прес-конференції в Анкарі. Натомість буде побудований новий газопровід через Чорне море в напрямку Туреччини, повідомив пан Путін після переговорів з президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом. З урахування того, що ми досі не отримували дозволу Болгарії, ми вважаємо, що Росія в цих умовах не може продовжувати реалізацію даного проекту, сказав президент. Як передбачалося, «Південний потік» мав постачати російський газ до Південної та Центральної Європи в обхід України.
На зло Заходу Євразійський економічний союз погрожує відмовитись від доларів і євро, натомість перейти на розрахунки винятково національними валютами. Очікують, що це зменшить залежність Союзу від західних економік. До об'єднання входить Росія, Казахстан, Білорусія та Вірменія. Повну відмову від західної валюти планують здійснити до 2030 року. Наступним кроком передбачають створення власної валюти, що діятиме на території всього Союзу. Наразі на долар та євро припадає близько половини всіх взаємних платежів між членами блоку.
ЛНР домовилися про припинення вогню з 5 грудня. Початок відведення важкого озброєння планується на 6 грудня. Про це йдеться у повідомленні прес-служби місії ОБСЄ в Україні, відповідно до якого в Луганську спостерігачі спеціальної моніторингової місії були присутніми на зустрічі керівників української і російської сторін Об'єднаного центру з контролю та координації щодо припинення вогню на сході України. Сторони продовжували обговорювати аспекти щодо відведення військ вздовж лінії розмежування. Сторони продовжували обговорювати аспекти щодо відведення військ вздовж лінії розмежування відповідно до попереднього проекту обох штабів від 13 листопада.
З 1 грудня журналісти зможуть пересуватися у зоні АТО у супроводі українських військових, щоб швидше проїжджати блокпости. Втім, такі заходи тимчасові. Також першим кроком для отримання дозволу для ЗМІ працювати у зоні АТО залишається акредитація від СБУ. У відповідній заявці необхідно вказати список групи від ЗМІ, номер та марку автомобіля, контактні телефони журналіста або його редактора. Безпосередньо в зоні АТО організацією роботи журналістами займається зведений прес-центр АТО.
Кабінет міністрів України затвердив умови конкурсу на придбання ліцензії 3G-зв'язок, які раніше були узгоджені Національною комісією, що здійснює держрегулювання у сфері зв'язку та інформатизації, та іншими профільними міністерствами і відомствами. Затверджений регулятором документ передбачає проведення тендеру на право одержання ліцензій на 15 років у всіх регіонах України за трьома лотами одночасно. Мінімальна вартість ліцензії для мобільного оператора становитиме 2 мільярди 443 тисячі гривень. Крім того, трьом операторам, які перемогли, необхідно буде взяти на себе витрати, пов'язані з проведенням конверсії, загальна вартість якої оцінювалася в понад 1,5 мільярди гривень.
У Києві на 86-му році життя помер український письменник, філософ, політв'язень радянського режиму Євген Сверстюк. Його соратник-дисидент Василь Овсієнко повідомив BBC Україна, що Євген Сверстюк пішов із життя в одній з київських лікарень у понеділок ввечері. Місце й час похорону поки не визначені, але, за словами пана Овсієнка, сам Євген Сверстюк хотів, аби прощання відбулося у храмі Різдва Пресвятої Богородиці в Києві.
Указом президента України Петра Порошенка прокурору Рівненської області Сергію Кубраку присвоєно звання державного радника юстиції третього класу, тобто генерала. Аналогічний чин отримав і колишній прокурор міста Рівного, а нині прокурор Дніпропетровської області Роман Федик, пише вісник Луцьк.UA. Нагадаємо, що Сергія Кубрака призначили на посаду 6 березня 2014 року.
Рівнеобленерго відключило трасу Київ-Чоп від електропостачання. Причина цього – значна фінансова заборгованість. Освітлювати трасу припинили ще минулого тижня, в кінці листопада. Нагадаємо, що до цього моменту Київ-Чоп була єдиною трасою, яку освітлювали згідно з міжнародними стандартами. Тепер же через заборгованість Рівнеобленерго відключило її від електрики. Сума боргу – 880 тисяч гривень. У Рівнеобленерго повідомляють, що тривалий час попереджали про можливість відключення світла через борг, але після відсутності реакції на попередження відключили трасу від світла.
З нагоди 23-ї річниці підтвердження всеукраїнським референдумом акта проголошення незалежності України 1 грудня 1991 року президент України присвоїв почесні звання двом мешканцям Рівненщини. Про це повідомляє прес-служба облдержадміністрації. Відтак, за значний особистий внесок у соціально-економічний, науково-технічний, культурно-освітній розвиток української держави, вагомі трудові досягнення, багаторічну сумлінну працю викладачка Рівненської дитячої музичної школи номер 2 Алла Костих отримала звання «Заслужений працівник культури України», а начальнику територіального управління Державної судової адміністрації України в Рівненській області Віктору Вдовиченку присвоєно звання «Заслужений юрист України».
До Дня боротьби зі СНІДом Рівненщина отримала новий автомобіль-амбулаторію. Мікроавтобус «Івеко» облаштований сучасним медичним обладнанням для тестування та надання медико-консультативної допомоги ВІЛ-інфікованим, отримав обласний центр профілактики та боротьби зі СНІДом. Про це повідомляє прес-служба Рівненської облдержадміністрації. За допомогою цього автомобіля жителі віддалених районів Рівненщини отримають якісні профілактично-лікувальні послуги. Для цього у салоні транспортного засобу є усе необхідне. Він також обладнаний кріпленням для транспортування поранених. У мобільній лабораторії можна провести дослідження на ВІЛ-СНІД методом ІФА, зазначила керівник обласного центру профілактики та боротьби зі СНІДом Олена Гандзюк.